Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Аращук. В нашій демократичній державі існують принципи свободи слова. Зрештою, це закріплено і Конституцією України, стаття тридцять четверта. Однак в житті, зрештою, як і в самій статті, все не так однозначно. І тому сьогодні в нашій програмі я хочу розібратися, де та межа свободи і несвободи слова і пропаганди. В нашій студії Роман Турій, головний редактор інтернет-порталу «Галка і Ф ю ей». Пане Романе, щиро вітаю вас в прямому ефірі, а також Ігор Ткач, інформаційний аналітик.
Вітаю.
Отже, сьогодні українській журналістиці стало надзвичайно важко працювати, тому що вона раптом опинилася не в звичних для себе обставинах. У нас війна, і сьогодні вся інформація зосереджена на захисті національних інтересів. Однак, щоб висвітлювати ці всі події, військові події, є дуже багато обмежень. Зокрема, не можна там брати інтерв'ю у військових, не можна розповідати, де вони знаходяться, куди влучила ракета, не можна показувати. Якщо можна, то можна це показувати вже тільки через деякий проміжок часу. Зрештою, по сьогоднішній день ми не знаємо ту кількість загиблих українців, яка вже є на сьогоднішній день, незважаючи на те, що ми майже щодня ховаємо своїх доблесних воїнів. Зате ми знаємо, скільки загинуло росіян. Але ми розуміємо, що цю інформацію не подаємо ми, українські засоби масової інформації, натомість росіяни, звичайно, її подають. Але немає ніде гарантії, що ця, це число є правдивим, так? Однак та людина, яка шукає цю інформацію, вона знайде її там. І через деякий час, розуміючи, що ми це не подаємо, а ті подають, вони будуть більше довіряти ворожому, так би, табору, так? І будуть дивитися ту інформацію. Як сьогодні в цій ситуації бути українському журналісту? Пане Ігор, напевно, це питання буде до вас.
Ну, дивіться, передусім я хотів почати з того, для чого є, є закріплений принцип е, свободи думок, свободи слів, так, свободи поглядів і так далі. Тому що це все пов'язано. Ми мислимо е, словами. Відповідно, свобода слова, свобода думки, е, вона прямо має наслідком своє, який, який це буде устрій держави, демократичний чи ні. Ми, як Україна, прагнемо до демократичного устрою, до демократії, тому нам свобода слова доконче є важливою. Водночас ми розуміємо, що Свобода слова не означає, що можна говорити геть усе. Навіть у звичний, звичайний мирний час не все насправді можна, як то кажуть, балакати. Тому що це право, воно завжди є обмежене правом іншого. Так? Тобто такі речі, як там заклики до насильства, чи заклики до повалення державного ладу, чи там якісь інші розпалювання ворожнечі, чи конфесійної, чи релігійної, чи іншої, є заборонені і в мирний час. Тобто ми розуміємо, що не все, на все насправді, навіть те, що ти думаєш, можна казати і в мирний час. У військовий час ніякої свободи слова не може бути по одній простій причині. Якщо так станеться, що не буде української держави, то ніхто не зможе, українська держава точно не зможе забезпечити свободу слова. Отже, для того, щоб свобода слова була, потрібно, щоб була українська держава. А для того, щоб українська держава була, потрібно зараз чітко контролювати все, що виходить в публічний простір, в інформаційний простір. Саме тому у військовий час, воєнний час, існує військова цензура. Це не зовсім точно, що не можна брати, там, наприклад, інтерв'ю у військових. Можна брати, але не у всіх. Тому що є такі військові, яких не можна розкривати на публіку, так? Там спеціальні інструктори, чи, може, спеціальні посади, чи спеціальний рід військ і так далі. Те саме стосується повідомлень про жертви, чи навпаки про певні здобутки і так далі. Тому у час війни Генеральний штаб, крім е, зброї ураження, керує також і зброєю інформації. Тобто він повинен її дозувати, обмежувати і так далі. Тому що е, Генеральний штаб е, дбає про те, щоб було і нормальне інформаційне забезпечення, і нормальний бойовий дух, і якісь цифри, розуміння того, що все одно люди хочуть якихось новин. Тобто має бути якийсь баланс, і це не має шкодити. В нас не зовсім правильно ведеться якби ця робота. Ну, я сподіваюся, у нас буде час про це поговорити.
Журналісти, їхнє правило головне, вони повинні в будь-якій ситуації завжди мати нейтралітет. Так? Вони повинні рівноправно висвітлювати одну і протилежну сторону. Сьогодні український журналіст, він може бути нейтральним? Роман, це до вас запитання.
Вітаю. Е, журналіст зараз, в теперішній час, в умовах війни, це дійсно дуже такий незвичний і унікальний період для нас, для кожного українця. Тут не тільки про журналістів йдеться. Ми всі зараз мобілізовані максимально, аби працювати на, на перемогу України, на збереження України як такої. І тому чітке є усвідомлення, що якщо завтра не буде України, то і права, і вимоги до журналіста бути нейтральним не буде як такої, тому що ми бачимо, що <laughs> воюємо з Росією, в тій же самій Росії немає абсолютно ніякої нейтральності, немає свободи слова, немає плюралізму думок, немає демократії як такої. І е, ми розуміємо, аби ці всі можливості, які зараз є в Україні, аби вони збереглися, дійсно має бути збережена Україна. І я не, не вважаю, що зараз журналістам є брак простору, де працювати, з чим працювати, з якою інформацією, що подавати, що не подавати. Я не, не скажу, що ми е, зараз обмежені значно, могло би бути все набагато гірше, і е, зараз ми насправді працюємо для перемоги і на перемогу, бо чітке є розуміння, аби е, ми мали бути право зберігати принцип свободи слова, дуже вча-, ну, вдало все розповів Ігор, і е, має бути збережена країна наша як така з нашими цінностями. Тому ем, принцип нейтральності, ну який може бути принцип нейтральності зараз до окупанта, коли ми говоримо про висвітлення військових подій, до тих безчинств, що, що е, творить російські війська, про те, що говорять політик, політики російські, що ми можемо говорити, що це їхня інш, інша точка зору, яку, на яку ми маємо зважати, те, що вони говорять про нас, що українці там неонацисти, фашисти, це що? Це їхня точка зору, яка має бути висвітлена в наших медіа, яку ми маємо ще обдумувати, чи це правда, чи це неправда. Ну, звісно, ні.
Я, якщо дозволите, доповню, то цей принцип балансу думок, він не стосується висвітлення тем війни. Я, я поясню чому. Баланс думок може бути там, коли тема є якась, є плюралізм думок щодо цієї теми. Наприклад, там економічний розвиток України, там, або погляд на освіту, яка має бути в Україні. І є різні люди, які мають різні погляди, наприклад, на розвиток того чи іншого явища. Але вони мають різні погляди на що? На розвиток, так? Тобто на благо країни. А ворожа думка не є ніякою іншою стороною в цьому балансі думок. Вона не є іншою стороною. Це є ворожа думка. І оскільки на війні все суспільство повинно мобілізовуватися заради перемоги, то це означає, що прямо зараз, от вдумайтеся в ці слова, прямо зараз в деяких окопах на стороні України воюють онуки енкаведистів, які прийшли сюди у тридцятих-сорокових роках. Ви це усвідомлюєте? Прямо зараз. І проти них, напроти них, на російській стороні, проти нас воюють, можливо, онуки бандерівці, які були виселені на Сибір, там, на Далекий Схід, і деякі з них, які залишилися, завели там сім'ї, покоління, і вже в третьому, четвертому покоління ці нащадки є москалями, які зараз воюють проти нас. Це є парадокс. І тому говорити про якийсь баланс думок на війні немає, тому що на війні є правило: ти або живий, або мертвий. Немає на війні хороших, поганих, освічених чи неосвічених, там, культурних, некультурних і так далі. На війні є мертві і живі. І наше завдання полягає в тому, щоб ми залишилися живі, а ворог щоб був мертвий. Або якщо він хоче жити, нехай відступить за, за той паркан, який перейшов ще в чотирнадцятому році.
Ну, ми знаємо, що Росія воює з нами вже давно і воює з нами саме словом. І їхня пропаганда, вона впливала не тільки на нашу країну, але й на Європу. Будувався погляд на Україну, так, саме їхніми пропагандистськими речами. І, звичайно, альтернативою пропаганди є правда, але правду інколи донести, особливо в такій спокійній манері, надзвичайно складно. Як не дивно, пропаганда, особливо якщо вона дуже агресивно подається, вона дуже легко їсться глядачами, і її дуже, в неї дуже легко вірять. Чи повинні сьогодні українські журналісти на противагу російській пропаганді теж подавати свою пропаганду проти них?
Я думаю, що не повинні. Я поясню свою думку. Вся справа в тому, що таке пропаганда. Якщо дати таке коротке визначення, то пропаганда – це є бойова інформація. Бойова. Тобто завдання пропаганди є нанести супротивнику удару, так, і завдати певної шкоди. Це і є завдання пропаганди. Так? Завдання звичайної збалансованої інформації, так, це є, є декілька функцій. Так? Це поінформувати, надати світоглядну якусь картину, так, запропонувати декілька точок зору для обдумування, так, тому що будь-яке інформаційне повідомлення повинно глядача чи слухача стимулювати до мисленнєвих реакцій. Тобто людина повинна обдумати різні варіанти, які щойно вона почула, шукати свої, шукати аргументи, контраргументи і так далі. І е, пропаганда, вона, е, ну скажімо так, вона ефективна тільки у своєму бойовому запалі, так? Тому що, щоб зліпити добрий пропагандистський продукт, е, потрібно добре знати психологію ураження мас, потрібно знати очікування, так, чого люди очікують, чого люди бояться. І фактично пропаганда грає на двох базових інстинктах людини – це страх і задоволення. От зверніть увагу, будь-який пропагандистський матеріал ви можете розподілити на страх і задоволення. Тобто страх від того, що є якісь там, наприклад, от ворожа пропаганда, є якісь там люті бандерівці, які на обід їдять дітей, там фашисти роблять біолабораторії, там комарі запускають і все інше, емоція страху і потім задоволення. Але ми все одно там йдемо вперед там і все таке. Тобто на цих контрастах. І людей просто тримають у цьому вузькому коридорі свідомості. Нам треба розуміти, що ми не переграємо е, своєю пропагандою їхню пропаганду по одній простій причині. Тому що росіяни, вони дуже вправні у своїй брехні і пропаганді. Е, вони брешуть з одинадцятого століття, за перепрошую. Тобто у них цей досвід є просто колосальний брехні. Тому що помилково є вважати, що росіяни з нами воюють там з дві тисячі чотирнадцятого року чи, чи там з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Росіяни з нами воюють з того моменту, коли був спалений Київ Ордою у тисяча двісті сорок першому році. Ось. І з цього починається вся ця їхня брехня.
Тому на, нам потрібно інше. Нам потрібно, перше, чесно і зважено інформувати людей і докладати всіх зусиль, і це справа всіх редакторів, до того, щоб люди споживали інформаційний продукт не як кінцеву істину, а щоб це було стимулом до роздумів, до спілкування, в тому числі і до суперечок, в тому числі і до дискусій гарячих і так далі. Бо тільки тоді люди будуть розуміти, що їх не дурять. Тому що вже один канал правди, так, ми вже колись мали. Так? Було там газета «Труд», там газета «Ізвєстія», і всі знали, що одні газети брешуть тотально, а другі там деколи щось проскакує. Тому якби треба це, це розуміти, зважено. Але чому я сказав, що у нас неправильно ця робота ведеться? Тому що в моєму розумінні, для того, щоб ми вигравали війну на інформаційному фронті, це означає, що в кожній редакції або з кожною редакцією має співпрацювати офіцер, який в цьому розбирається, військовослужб Збройних сил України. І він має допомагати редактору випускати матеріали. Тобто він має наклад...
Це не буде цензурою?
Це буде цензурою, а в воєнний час так воно має чесно називатися цензурою, ми не повинні стидатися цього слова. Це є цензура, але діло в тому, що редактор сьогодні приймає рішення сам. Він оцінює матеріал і в залежності від того, який в нього досвід і його здібності, він може щось спрогнозувати. Але даруйте, не кожен редактор має військову освіту, і не кожен редактор е, може так далеко прогнозувати. Скажімо, чи є сенс нам не... От, от простий сюжет, який був нещодавно, так? Візит іноземних лікарів в клініку там і певні операції, ну, певний позитив, так? Те, чого люди би хотіли і так далі. Але чи є сенс повідомляти, що до нас приїжджали іноземці і робили якісь такі хороші речі? Розумієте, військовий експерт завжди може стримати редактора у випуску якоїсь певної новини чи сюжету, або допомогти йому таку подачу зробити, щоб не розкривати фактів, місце, час, причинно-наслідкових зв'язків і так далі. Тому що на війні багато чого є таємницею. Наявність зброї, наявність фахівців, наявність інструкторів, переміщення техніки, зброї, людей, технологій, плани, можливі навіть плани. От коли от наші блогери дуже часто там і всякі експерти грішать тим, коли вони коментують в єдиному телемарафоні прогноз подій, там що може бути. Я розумію, що людям хочеться знати якийсь прогноз і бажано позитивний. Але в таких коментарях, якщо це дійсно добра зроблена робота, може прозвучати реалістичний сценарій, який десь паралельно робить, розробляє Генеральний штаб. Для чого повідомляти ворогу про, про якісь такі моменти? Немає сенсу.
Добре, пане Ігоре, у нас є тут один редактор, головний редактор. Роман Роман, ви би хотіли, щоб поряд з вами працював військовий цензор?
Я не бачу насправді зараз в цьому е, потреби, тому що місяці цієї війни, е, великої війни, показали, що ЗМІ українські, ну, показали такий високий рівень самоцензури, і вони більшість, абсолютно більшість чітко розуміє, що можна, що не можна давати. І навіть у порівнянні політики набагато гірше спрацювали, коли починали заради привернення уваги до себе виставляти, куди прилетіло, як прилетіло, що розбило, куди наші штурмують, куди наші заходять, що звільнили, що не звільнили. Тобто політики насправді набагато більше нашкодили зараз діям, мені здається, наш опору України, ніж ЗМІ. Ось. І дійсно ми ще досить комфортних умовах працюємо, ніж могли би працювати. Дійсно немає якогось прямого механізмів, зв'язків. За стільки місяців роботи не було якихось там тисків, щось не так, заберіть, погодьте з нами перед тим, як це вийде.
Тисків. Це не було у вашій редакції. Якщо от ми зараз про те, що говорив щойно пан Ігор про єдиний канал, а він по великому рахунку вже вимальовується в українських просторах, і це цей марафон.
Я знаю, що в колег теж таке саме.
Просто я хочу пояснити, дивіться, погано, що все робиться якось неофіційно, розумієте? От е, є редактори, які проявляють зразок е, ну, певної професіоналізму, так, які можуть е, саморегулюватися, так?
Угу.
Але є частина, які цього не розуміють, яким цікаві перегляди, трафік, скандальність новин, там, бути першими і все інше. І, і погано те, що, наприклад, десь в єдиному телемарафоні або, або на якомусь каналі, або щось інше, щось відбувається неофіційно. Ні, так не повинно бути. Має бути військовий е, експерт, офіцер, який за це відповідає, і має бути письмовий там, чи наказ, чи розпорядження, чи будь-який інший документ, який має роз'яснювати редактору. Бо редактору, крім того, що треба берегти свою можливість професії, так, тобто певної свободи слова, хоч і обмеженої, але редактор також повинен і дбати, щоб не зада... не завдати шкоди. У редактора взагалі складне завдання в ЗМІ сьогодні, тому що він з однієї редакції завжди працює для глядачів, для, для споживачів. Тому редактор має декілька, можна сказати, протилежних завдань. Перше завдання, головне, це максимально інформувати своїх споживачів, своїх клієнтів, так, для того, щоб вони отримували якісний інформаційний продукт, а не просто перепост від Генерального штабу чи повідомлення офіційних осіб, там, чи будь-які інші паркетні заходи. Тому сьогодні редакції змушені вдаватися більше до аналітики, до узагальнення даних, до інфографіки. Тобто фактично таким чином, не розкриваючи окремі факти, але все-таки повідомляючи суспільству. Розумієте, суспільство має знати, що там, наприклад, за потенціалом е, там, систем залпового вогню, який баланс сил є, наприклад, між Україною і Росією, який баланс сил є на флоті, у повітряних силах, як було до війни дві тисячі чотирнадцятого року, як було до вторгнення і так далі.
Я це зрозуміла, пане Ігоре, але я знову хочу вас запитатися про цей єдиний марафон, який спочатку, звичайно, викликав велику симпатію у глядачів, так? Тому що ми розуміли, що не треба нас зараз розбалансовувати, ми повинні отримувати якусь одну єдину там інформацію, але коли ми зрозуміли, що це теж якийсь заангажований канал, який запрошує до себе постійно одних і так, тих самих аналітиків, тих самих політиків, які, а ми хочемо почути інших політиків, яких сьогодні не допускають до цього каналу. І через деякий певний час у людей стала недовіра до цього каналу.
Вся справа в тому, що єдиний телемарафон мав сенс до певного моменту. Таким моментом я вважаю витіснення за межі Київської області, Чернігівської, Харківської ворожих сил. Після того, коли велика загроза захоплення столиці і захоплення північних областей зникла, ну якби потреба в цьому єдиному телемарафоні пропала. Ну і крім того, є таке правило, так, будь-яка звичка виробляється за двадцять один день. Це означає, що двадцять один день, поки люди були розгублені, поки люди перебували у неконтрольованому стресі, коли люди не могли відірватися від там планшетів, телефонів і телевізора, цей єдиний телемарафон мав сенс.
Угу. І потребували якоїсь такої.
Чому? Він повідомляв певні позитивні новини, певні факти, люди були в курсі подій, це знімало стрес. Після двадцяти одного дня, коли люди привикли до бойового неконтрольованого стресу, вже, скажімо, п'ятдесят відсотків потреби в цьому єдиному телемарафоні відпало. А після того, коли були визволені, я кажу, Київська, Чернігівська, Харківська області, то немає потреби в цьому. Мають відпустити у вільний ефір всі телеканали, нехай роблять свій конкурентний інформаційний продукт. Звісно, що не треба, треба дотримуватися певних принципів, які дотримуються у стані війни, але має бути конкуренція. Я поясню чому. Влада отримала спокусу у воєнний стан, в воєнному стані контролювати максимально інформаційне поле. І з'явилася спокуса зловживати цим і використовувати це для власної е, політичного супроводу. Так? Ми, не, ми от крім е, правлячої сили, е, нічого більше не бачимо. Хоча ми розуміємо, що політики декларували, і ми бачимо, що всі об'єдналися заради перемоги там, і так далі. І ми бачимо навіть регіонали деякі там, ну, скажімо, об'єднали, вони ж живуть в Україні. Вони ж розуміють, що втративши Україну, вони втрачають і, і свою професію політика, і все інше. Всі об'єдналися. Але по єдиному телемарафону ми бачимо продовження історії «Слуга народу».
Ось, це, я вважаю це зловживанням. І я думаю, що телеглядачі теж розуміють, що це зловживання. Це є спосіб зомбування. Чому? Чому влада до цього допускає? Вони знають прекрасно, що після того, коли настає перемога, буде всього дев'яносто днів для того, щоб Верховна Рада оголосила нові вибори. І нові вибори будуть швидкими, теж дев'яносто-сто двадцять днів. Це означає, що якщо зомбувати українське населення, особливо людей, які переживають постійну тривожність у зв'язку з цими подіями, то ну, так можна політично ще раз виграти на виборах. От вони так думають, що так є. Хоча історія показує, що великий Черчилль, який виграв війну, де Британія вже, по-моєму, другого чи третього вересня тридцять дев'ятого року вступила у війну і була останньою, яка закінчила цю війну. Ось Черчилль, який приніс перемогу Європі, програв наступні вибори. І саме головне, це нормально. Це нормально.
То чи можна вважати сьогодні, що цей марафон якраз і є не свобода слова?
Це є не свобода, звичайно, це є е, ну, виборча агітка Зеленського. Вибачте, що я так скажу. Може, комусь цей телемарафон приносить там якісь заспокоєння чи щось.
Дивіденди.
Але це є просто політичний проект, яким намагається задушити всі альтернативні політичні проекти. Ми зовсім нічого не... Якщо, наприклад, про Порошенко чи про навіть Юлію Тимошенко ми десь, ну, такі рідкі повідомлення можемо бачити, то про інших політичних діячів, там, в тому числі і е, Свобода, в тому числі і інші, інші партії, які є, ми майже ніде не чуємо. Вони не мають майданчиків зовсім нікуди.
Так. Добре, Романе, що сьогодні повинна зробити українська журналістика, бо будемо відверті, все-таки незважаючи на те, що у нас війна і вона начебто нас об'єднала всіх українців, все рівно якась певна ем, розбіжність в поглядах політичних українців є ще і досі. Що повинна зробити сьогодні українська журналістика, щоб уже остаточно об'єднати український народ?
Остаточно об'єднати, найбільше для об'єднання народу зробили, звісно ж, наші вороги. Ем, журналістам дійсно продовжити тему, мушу теж зафіксувати, що, як на мене, єдиний телемарафон вже вичерпав свою основну таку місію. Е, зараз він більше є пропагандистським листком однієї політичної сили чи влади. Але м- плюралізм думок е, має бути, має мати місце. Е, що ми зараз можемо зробити, аби допомогти нашій державі? Зараз, насправді, у ці місяці, коли немає активних е, дій е, з опору росіянам, коли більше наші українські військові займаються звільненням територій, звісно, що на Донецькому напрямку там навпаки штурмують, але це вже дійсно не той масовий ефект, який був, не той масовий напад, який був навесні. Зараз ЗМІ мають виконувати свою функцію сторожових псів, більше я бачу це, тому що в зв'язку з війною спростилися певні закупівельні процедури державні закупівель різних послуг. І ми вже бачимо, що йдуть зловживання на цьому фоні. І не всі на це звертають увагу. Зараз якраз ЗМІ, в першу чергу, особливо локальні ЗМІ, як на мене, і незалежні, показують факти де якихось цікавих закупівель, якихось непрозорих, незрозумілих, нетипових. Показують, як чиновники на місцях пробують купити непритаманним підприємствам те, що вони хочуть купити. Ну, наприклад, там Івано-Франківську наш електроавтотранс чомусь втрутився в аукціон з придбання приміщень в центрі міста за сорок мільйонів гривень. Чи це потрібно зараз? Слава Богу, що вони не виграли цей аукціон. Ніхто про це не звітував, міська влада не говорила про такі наміри. Це стало відомо випадково, можна так сказати, через ту діяльність ЗМІ, яку вони роблять. Вони виконують свою функцію watchdog американської, сторожових псів. І
Поки ми всі зосереджені на військових подіях, то деякі люди собі починають робити якісь корупційні справи, а ми це пропускаємо повз себе.
Ну, ви повинні зрозуміти, що це ідеальна, ідеальна, ідеальна ситуація для корупціонерів.
Ситуація якраз для них.
Дивіться, воєнний стан. Це означає, що реєстри закриті, обов'язку публікувати немає, оприлюднювати. Тобто вас за руку ніхто не, не впіймає, грубо кажучи. Широкі верстви населення про це знати не будуть. Редакції обмежені у е, своїй діяльності, фактично. Те, е, ті випадки, про які ми знаємо, корупційні, це вони сталися випадково. Просто або десь документ як засвітився, так, або хтось комусь щось сказав чи почув, і з того починаються якби, ці розслідування, так, і ці, і ці публікації. І це ідеальна ситуація, щоб призначати людей без конкурсів, закуповувати товари, послуги, зловживати службовим становищем. Є багато людей, які не будуть зараз свідчити, тому що люди бояться втратити робоче місце і, і, і фактично і оскаржити, якби це не так просто зараз у цей воєнний час. Всі, хто не згоден з начальством, може бути легко мобілізований фактично за, ну, тобто, всіх, якщо вам хтось не подобається, ви можете організувати, щоб його мобілізували, просто забрали на фронт, хай там займається і не заважає вам, розумієте? Це ідеальна ситуація для корупціонерів. Чим довше це триває, тим гірше для суспільства, тим важче редакторам. І, але я сподіваюся, що ми цей екзамен все-таки складемо, ми встоїмо. І, і свідченням цього є, до речі, дуже багато усяких сварок, які ми бачимо там у Facebook, в соціальних мережах, з, з різних питань, в тому числі і не політичних. Так? Це означає, що мене це дуже радує, що є сварки. Це означає, що українці як народ зберігають демократичні традиції. Немає нічого більш демократичного, ніж сваритися з дріб'язкових приводів. Це означає, що люди мають все-таки свої якісь певні думки.
Свою думку, своє бачення.
Та, це дуже добре.
Ну, отже, якщо ми вже наша програма підходить до завершення, підсумуємо, то все-таки в Україні, знову ж таки, сказати, що зовсім свобода слова так не можна сказати сьогодні, впевнено, правда?
І ніколи не було. Україна була завжди з обмеженим свободою слова. Якщо це був не тиск влади, то це був тиск грошей, або навіть і прямі погрози, це була самоцензура чи редакції, чи конкретних творчих працівників, тобто повної свободи ніколи не було. Але в Україні, як на мій погляд, це є одна із найбільших свобод, яку ми все-таки здобули. І якщо подивитися на так званий пострадянський простір, то ми дуже вигідно вирізняємося. Там, ну, якщо порівняти там з Казахстаном чи порівняти, я не знаю, з Таджикистаном, то в нас повна, повний, не просто там, а розгул демократії і свободи.
Добре, завершуючи нашу програму, я хочу сказати нашим глядачам, що будьте дуже обачні, умійте аналізувати, дивіться все-таки не одне якесь джерело інформації, а кілька, і робіть свої висновки. Я буду сподіватися, що вони будуть для вас правдивими. І на завершення, вже загалом на завершення, хочу сказати, що сьогодні Всесвітній день молоді. Я, звичайно, хочу привітати, якщо у нас є молоду аудиторію зі святом, ну і, звичайно, тих людей, які відчувають себе молодими. А щоб такими себе відчувати, потрібно, як кажуть, не стомлюватися, мріяти і надіятись, і діяти. Всього цього я вам бажаю і прощаюся з вами. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.